No gravity, just melody. A universe of sound sets me free. Echoes crash like waves at sea. No gravity, just melody.
І що? Ми на новій локації. Так зразу і не скажеш. Але це дійсно нова локація. Але там же ж на Цецино. <laughs> Сьогодні буде влог з Цецино. Їдемо катнути, буду розкатуватись. Давненько не виїжджав на байку, були дощі, потім пару разів виїжджав на шосе, щоб трошки розкататись. І насправді на байку виїжджав мало. Того хочу розкататись сьогодні. Запаркувався в холодочку. Байк готовий, був помитий. Все було змащено. Так що стартуємо. Зайшов в ліс, а в лісі просто кайф. Свіженько, немає тої парілки. Вологість може є, але немає тої жари. Коротше, дуже кайфово. На жаль, така вона правда про катання. Що якщо ти їдеш кататись, то 50% дистанції ти йдеш вверх. Якщо міряти в дистанції. Якщо міряти по часу, то ти 90%, може 80%, йдеш вверх і дуже швидко з'їжджаєш вниз. Тому ну, така вона правда. Якщо немає підйомників, якщо це не організований байк-парк десь на гірськолижному курорті. Що нарешті я на горі. Але є... Ну, ще нікого немає. Але є безсумнівні мотиватори того, щоб їхати і не стояти на місці. Це наші поважні комарі. І вони реально не дають тобі ні хвилинки. Ось вже сів. Я вже не знаю, скільки я вбив. Амакіло. Але треба розминатись поки що. Ох-ох-ох. Розм'явся дуже ховсько, коротше. Ще трошки з'їду, бо я взагалі не крутив нічого. Згадуй. Олександр, як стояти. Трошки спустити колеса, бо Тут, до речі, була лінія колись звідси. Її теоретично можна зробити вон туди, куди ми їдемо, з самого верху їхати. Там їдеш наліво, потім вправо, потім сюди і виїжджаєш сюди. Було б прикольно виїжджати по ній і джойнитись в ту лінію десь отак. Ха. Це дуже прикольна ідея. Буде ще один новий початок. Так, але гуму треба підспустити по-любому. Зараз десь стану на сонці. Може, там менше цих вампірів. Трохи підспустив, спроба номер 2. Ух! Ха! Йой! Ці гілки, звісно, тут не допомагають. Поламані. Але nice. Розминочка. Фух. Передню розминку навіть не зняв, бо тікав від комарів. І забув. Але розминатись, розігріватись треба. Опа, хтось іде. Оп-оп! Привіт! Що ви так різко піднялись? Відпочили, поїхали, да?
Да.
<laughs> Андрюха, добре, що ти є. Може, ти забереш комарів всіх на себе.
Може.
А ви вже навчені в штанах і з довгим рукавом, да?
Привіт. Да.
Чого ви мені не сказали? Привіт, Саша.
Приємно.
А я такий прийшов собі.
Ну ти ж кров тоді здавав, треба сьогодні здати.
Да, так я сьогодні скільки вже здав, слухай. Це вже я здав більше, ніж тоді. Коротше, вони тут просто як кровосісі.
Немає цих, немає вітру.
Ага, і вони собі тусуються.
Да. Вони бачать на твої колінка, ніжки.
Я йду на сонце. Не знаю, чи це поможе. Ну ви хоч переманили трохи на себе, це хорошо.
Давай задом, повернись, спина. Чекай, вітер сюди, бо все, брикаєш, воно улітає.
Угу. І на ноги, ага. І ще спереду плюс. Ого, вже там кров є.
Первая кровь. Рокки Бальбоа.
Там вже вона не первая, но але вже і не последняя.
На, а ну пшикни мені. Спина. Руки.
Руки. Вон спереду. А, ноги, чекай, тут ноги голі.
Да, ноги.
Якраз. Тобі треба на ноги.
Все.
Хорош.
Вот.
Маловероятно.
Ні, просто там, де розбито наверху, це ті, коли пригають на бемірах, не долітають, то вчать трюки.
Mm.
Виходить, буде зараз як пляжний пісок.
Да, він сухий дуже. Та взагалі траса суха, я перший раз їжджав чуть не цей. Зразу хуп.
Ну зараз пісок просто пляжний.
Я підспустив трохи колеса.
Зараз буде така пилюка підніматися.
Да, я це вже поняв. Я тоді їду на лівий.
Навіщо нам таке?
Go, go dance.
Ну, кстати, да, ще пилюці.
Куди їдемо?
Їдемо, може, туди нижче, до тих далі трамплінів. А там, ну, не в самий низ, десь до.
До дороги, да?
Да.
Так уже в крайній трамп надо брати.
Ну, крайній. Крайній той вниз і пряма оця така направо. Ого. О! О!
Чути по звуку, що їде.
Добрий день.
Добрий день!
Добрий день.
Як справи?
Привіт. Влад.
Ми лише сказали, що не знаємо, скільки тебе цей чекати.
Саша? Привет.
<laughs> Да, він такий, ага.
Він стояв за кутом і чув нашу розмову.
Не знаєте, скільки чекати?
Давай, їдеш вперед.
Не, я раскататься, размяться.
Ну тоді їдемо цю коротку.
Та ти поки розминаєшся, ти як ракета.
Їдемо тоді цю коротку. А я включив камеру?
А яку коротку?
Ну, сюди, до дороги першої, да.
Так як зараз?
<coughs>
Я їду через центральну.
Той, що зліва?
Справа.
Ну, справа, справа, прямо.
А, ну я трошки дистанцію візьму за тобою, та й все. Фух. Nice.
Бем.
Баунті. Це ж траса Баунті називається.
Ота чи ця?
От якась та.
Оця, по-моєму, Баунті називалася.
Він мені сказав, що вона Баунті називається.
Ми там з Санєю з'їжджали, чуть людей не збили, вони піднімалися наверх, ми такі. «Ху-ху». А вони такі, а ми тут гуляємо. Ми такі, ну добре, молодці.
Тоже їдеш?
Не, я доїду до цього. Я розпрыгну, типу, степа.
Давай, поїхали.
Їдемо, да?
Да.
Хо-хо. Ву! Нічого не бачу за цими чоловіками. О-хо-хо-хо! Йо! Йой! Ага. Далі їдемо. Що зупинятись, правильно? О! Фу. Фу. О! О! Фух. Хорошо, пішов. Вроде все норм. Вроде все норм. Ах.
Телефон?
Телефон не знаю де. Мав сьогодні не одягти на локотник, на ці наколінники. Ах. Дякую. Да! Фу. Що ж воно мене так прийняло? О, дякую.
Не можу тобі сказати, швальба?
А?
Максис.
Та то вибило з рук, знаєш що? Бо я випригнув і врізався в цей бурт, знаєш?
Сюда?
Ех. Ах. Ні, в цей. Я зазвичай до нього приземляюсь. Оцей. А я вилетів там. І в нього просто врубався. І руки не втримали. Ах. Ліве плече. Ну, воно не боліло, звісно.
Там дерево то теж таке стрьомне в нього залазить.
Да. Фух. Фух. Йой. Клас. Ой.
Це так собі.
Та так собі, блін. Дякую. План мав інший. Ой.
Да, блін, ногу роздер.
Що у тебе тут?
Плече і локоть. Маю локті, маю коліна, нічого не одів сьогодні. Як я? Коротше, я звідси вилетів і врізався в той бугор, от де Андрюха стоїть.
Ну. Ага.
Я, коротше, ну зазвичай я до нього приземляюсь і його оцей. А це щось було забагато швидкості, чи я тут підкрутив, чи що. Я вже не пам'ятаю. Я тупо в нього врізався так, і руки не втримали.
Ну, перекидка ціла. Часи там, GoPro, поїхали.
Чуєш, він без форми, він без наколенників, він так війшов.
Ей! А, бляха, у мене все є. І наколенники, і налокотники.
Дивись, дивись, я.
Я нічого не взяв з собою. Нічого не взяв з собою.
Голі ножки.
Нормально.
Да.
Бойове хрещення.
Я-я.
Та ну, ці хрещення, це потім відходиш, блін, це все заживає довго.
Я ж тобі кажу, що от коліна перші, коли тако.
А, срака.
Ну саме більше, коли велика швидкість, першим ударом йдуть на коліна, потім йдуть руки. Але перші удари на коліна. А коли коліно приземляється в корні або дерево.
Во, захист. Женське одіяння.
Йоу-йоу-йоу.
Nice. Сюрприз.
Шивати щось?
Та ні, буде заживати, просто. Я надіюсь. Блін, просто маю весь захист, нічого не одів.
І ти ж не їхав своїм ходом.
Ну як так?
Все.
Все, гарної катки. Не падайте.
Да.
Отак і потренувався. О. Болить плече, але найбільше локоть розтер. Ой, як пече все, слухай. Я думав, тут провалю вниз нормально. Коли буду їхати, не вийде. Буду перегрівати тормоза. Пече як! Зараза, об вітер. Ага. Да, болить плече дуже. Так як і боліло. Ну, воно ніби пройшло. Але тепер знову буде боліти.
А! Да, боляче. Добре, що я більше не стрибав, бо можна було би загубитися. Кожен корінчик. Як хорошо відчувається. А! З плечем був вивіх. Тепер ще краще стало. Яй-яй-яй-яй. А! О-хо-хо! Ні-ні, це Unreal, ти що? Ух. Плече дуже болить. Тепер питання, як мені байк закинути на дах. А оце тепер, до речі, питання. Ух. Класний такий спуск. Можна було навальнути. На жаль. Ну, це ще один урок. Вже був один урок. Що треба було брати захист. І я реально сьогодні тупо забув за нього. І не те, що я там не хотів, ще щось. Я реально забув. На сонечко подивимось. От так о. Це виглядає гарно. Шорти шкода. Ногу подер всю. В принципі, і ще й цю подер. Дві ноги. Добре, що лице ціле. Коротше, я ледве поклав байк на дах. Це було насправді складно. Трохи протираюсь від пилюки, бо. Як воно, скотина, пече. Коротше, треба їхати, бо нема часу. Тепер головне, щоб кров не лишилась на цьому, на сидіннях. Але ліва рука дуже болить. Я не дуже можу нею функціонувати. О. Да, я кататись точно би не зміг. Добре, що я поїхав, бо.
Така вийшла каточка. На жаль, закінчилась падінням. Тут не знаю, як я не передбачив, ну я не відчував там швидкості. Мені здається, я занадто швидко пішов через ці коріння і врізався в той бугор, який йшов за корінням. Зазвичай я там повільніше їду. Цей раз було забагато швидкості, я не очікував такої плюхи по рукам, і через то кермо вибило з рук, і я пішов. Сподіваюся, дуже швидше, ніж той раз. Єдине, що мене турбує, ну, рани заживуть, думаю, швидко, але плече дуже болить. Дуже болить, тому не знаю, як воно буде заживати. Покаже час. Підписуйтесь на канал. <laughs> А якщо хочете бачити більше action, але я сподіваюся, що такого action більше не буде. Але або хоча б я наступний раз візьму з собою наколінники і налокітники, які в мене є. І в таку суху погоду бажано, напевно, їх одягати, тому що траса досить слизька і в цю погоду досить легко десь поїхати і знайти собі пригоди. Всім дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео. Трохи такого. Трохи такого м'яска. Дуже схоже на ту акулу, до речі, <laughs> яку я відео закидував.